З певністю сказати, що тільки по милості Божій. Декілька днів назад я думав, що мене так сильно болячка прихватила, якийсь вірус, напевно. Я лежав і думав, що я буду відходити десь тиждень. Але попросив, кажу, місіонери, помоліться за мене, бо дуже себе погано відчуваю, кості ломить і температура два дня не, не, не падає. Але, слава Богу, день пройшов, наступний ранок, встаю, а я ніч нормально поспав. Я кажу, вечором ліг, рано встав, слава Господу. І сьогодні Бог допоміг, і я є на цьому місці, і вірю про те, що сьогодні Бог, Він буде говорити, буде говорити до кожного з нас. Є таке бажання поділитися, ми трошки вчора було молодіжне служіння, ми говорили про таку річ, яка, без якої взагалі християнин він не може бути. Якщо ми дивимося на людей, які мали близькі стосунки з Богом, то кожен з них, кожен з них вони проходили, проходили деякі такі обставини. Я хотів би про, поговорити саме про випробування. Взагалі, я колись міркував собі і думав про те, що, напевно, що якщо служити або е, якщо пресвітер, можливо, епіскоп, то до них вже, напевно, вони не приходять. Вони вже, напевно, все там пройшли, до них вже, знаєте, як вони обгорожені так. Але чим далі я живу і дивлюся, то я хочу сказати то, що в них ще воно більше. Тому що ворог, він, е, ті, які вже його, він за ними сильно не женеться. А ті, які багато що роблять, ті, які багато що мішають, він старається зі всіх сторін знищити їх. Я би хотів передивитися за одного чоловіка, декілька їх було, але я хотів би саме за одного говорити. Той час, коли це було за Даниїла, коли його забрали в полон до Вавилону. І цікаво про те, що <clears throat> написано, що «І поклав Даниїл собі на серце, що він не осквернеться їжею та питвом, що той сам його пив, і просив він начальника євнухів, щоб не осквернитися». Я читав і, і зрозумів про те, що наскільки Даниїл в цьому віршу, буквально декілька слів, і поклав Даниїл собі на серце. Наскільки цей вірш, декілька цих слів, вони описують про те, що взагалі Даниїл вирішив повністю робити, як далі його буде рухати життя. Не тільки саме в цьому їжі питво, це тільки початок. Його головне рішення було положити в серце. Взагалі в нього був дуже сильний вибір. Він міг сказати: Господи, я Ізра... з Ізраїлю, з Іудеї, а ти якось несправедливо зі мною поступив, бо зараз я знаходжуся в рабстві. Мене в полон забрали. Ну, якщо я в полоні, значить я буду так служити, як вони. Але незважаючи на ці різні обставини, взагалі, знаєте, ми буває собі трошки жаліємо, поблажки даємо собі. Господи, ну ти бачиш, мені важко, в мене трохи нога болить, я сьогодні, напевно, на служіння не піду. Господи, ти бачиш, в мене і так грошей немає, як я ще можу дати тому, хто нуждається? Ну, якби в мене там було, ну, кармани забиті, кошельок не закривав собі грошей, ну я би дав. І ми дивимося на Даниїла, і ми можемо зрозуміти про те, що він не шукав собі яких, він не жалів себе. От, Господи, мене забрали в полон, і тепер, ну, тепер я буду жити, як вони, того що якби ти був мій Бог, то ти мене би від цього захистив. І Даниїл, він не шукає різних отмазок, таких, що от я не піду на служіння, бо, бо мене щось боліло вчора, бо мене кудись кликали, бо ще якісь інші. І Даниїл – це той, хто вирішив, поклав собі в серце, що я не буду сквернятися, не тільки в цьому, а повністю я буду продовжувати служити своєму Господу. І Бог, він, він ніколи не залишається, не залишається должником. Якщо ми думаємо про те, що от я зараз зроблю якусь певну вибір, зроблю і понесу якісь вбитки, то і вони на цьому закінчаться. Бог є той, хто в свій час він повертає. Це є той закон сіяння жатви. Ти посіяв і потім проростає. <clears throat> Далі, друге місце, це, зачитаю, написано. Я сьогодні хотів би е, трошки розібрати деяке, деяке життя Даниїла, про його випробування, і щоб ми подивилися, як він жив, і перевірили себе, в чому, можливо, нам потрібно ще змінити. Як сьогодні говорили про те, що старий заповіт, щоб ми навчалися, ми дивилися на їхнє життя, і ми дивилися на своє життя. І як вони поступали, які вони мали близькість з Богом, і як Бог діяв, і як в випробуваннях вони показували себе. І до чого це, до чого оце ходження правильне воно призвело. Написано, Даниїл заговорив та сказав, нехай буде благословене Боже ім'я від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. І він змінює часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже, батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені це, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. І саме цікаве тоді, коли приходять якісь переживання, або коли приходить якесь відкриття, коли ти щось досягаєш, написано про Даниїла, що він заговорив і сказав, нехай буде благословене Господнє ім'я. Він не говорить, Господи, приходить до царя і каже, я молився, і Бог мені відкрив, тому що я такий молодець, тому що я в свій час положив серце служити Богу. І тепер Бог мене винагородив, тепер можеш славити мене, бо я такий хороший. І Бог говорить про це, про все це, що це дає Бог. Про те, що я є ніхто, а це все Бог дає. Що і цим, і цим Бог, взагалі Бог хоче, щоб ми прославляли Його. І тоді Бог, він ніколи, я говорив, не залишається должником. Бог буде підтримувати, Бог буде благословляти. <clears throat> Далі наступне це п'ятий розділ, одинадцятий вірш. І тоді, коли ми прославляємо Бога, коли ми віддаємо Йому пошану, Бог той, хто буде підтримувати нас, і ми ніколи не будемо посоромлені. І дивіться, що далі виходить. Є в твоєму царстві муж, що в ньому дух святих богів, а за днів твого батька в нього знаходилась ясність і розум та мудрість, рівна мудрості богів. І цар Навуходоносор твій батько настановив його начальником чарівників, заклиначів, халдеїв, віщунів, батько твій цар. Бо в ньому, в Даниїлові, якому цар ім'я Валтасар, знаходиться роз... надмірний дух, і знання та розум розв'язувати сни, і висловлювати загадки та розпутувати вузли. Нехай буде покликаний тепер Даниїл, і нехай він оголосить розв'язку. І коли ми прославляємо Бога, то не думайте про те, що, що ми будемо якісь посрамльоні. Бог, він той, хто підтримує своїх. Він ніколи не хоче, щоб його діти були якісь понищені, якісь понижені. Але ми, він хоче про те, щоб коли він нас благословляє, коли він дає нам різні дари, щоб у цьому всьому прославлялось Боже імення. І цим Бог випробовує. І ми дивимося на, про те, коли <clears throat> Даниїл, він молиться до Бога і каже: Господи, хай буде Твоє ім'я прославлене. Я в свій час, коли попав в полон, я положив своє серце, що я не буду осквернятися ні їжею, ні іншим, ні обманом. Я буду служити тобі, як, як служили мої батьки. Так, як хочеш ти, я буду догождати тобі. І виходить далі, що про те, що інші люди, вони, вони помічають про те, що, що з цією людиною щось не так, як зі всіма. В ньому щось є таке, що нема в інших. І ніби ти здається, що він свої слави не шукає, він славить свого Бога, і в ньому живе оцей Дух Святий, він в ньому розвивається. І ми читаємо про те, що інші люди починають говорити, що в ньому якийсь є, така, є такий якийсь дух, є розв'язка, є різних проблем. В ньому якийсь такий є дух, написано, що всіх богів. Що вони не можуть описати, що це в ньому таке є, що ну, в ньому щось, щось є таке ненормальне. Щось є таке, що ми хочемо теж таке мати. Якось він так живе. <clears throat> Наступне, що я би захотів зачитати, це шостий розділ, п'ятнадцятий вірш.
<clears throat> Це тоді, коли е, Даниїл вже, це вже був третій цар, цар Дарій. Тоді, коли Бог його поставив вище понад сто тридцять сатрапів. Тоді, коли з'явилися, Даниїл десь в той час не було, написано, що нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи, встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до тридцяти день кожен, хто буде просити яке прохання від якого будь Бога чи людини, крім від тебе, о царю, був укинений до лев'ячої ями. І перед Даниїлом тоді, коли Бог його ставить понад сто тридцять сатрапів, приходить опять таке випробування. І ніби може сказати, знаєте, приходить Даниїл, написано далі, а Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна його, його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три уставлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. І ми можемо подивитися на це і зрозуміти про те, що Даниїл, він був постійний в молитвах. Про те, щоб в випробуваннях оці проходити, він постійно звертався до Бога. І він міг в цьому сказати: Господи, ну от люди, які хотіли знищити мене, я, напевно, вікна закрию, шторки закрию, стану шепотом, помолюся, і ти ж мене теж почуєш, правда? Але Даниїл це був той, хто довіряв Богу. Він вірив: Господи, ти бачиш моє серце, бачиш моє бажання, я не спеціально це роблю. Написано, що він перед цим також робив так само, відкривав вікна, вставав і молився. Я не думаю, що то була молитва так: Господи Боже, прости, його б не почули би. І написано далі, що ці прийшли, я зачитаю це, написано з п'ятнадцятого вірша. Тоді цар почув це слово, сильно засмутився. Це тоді, коли вже сатрапи прийшли, взяли його і привели до царя і кажуть, що є, є такий муж, написано, що полонений е, в, з, е, Даниїл, що з вигнання Юдиних синів. Тобто полонений той є, який ослухався твого наказу. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати. І аж до сходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: «Знай, царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінна». Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинув до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав: «Даниїл, твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе».
І цікаво, що навколишні люди, коли ми проходимо випробування і довіряємо Богу, коли ми ставимо Божі цінності, коли під час випробувань ми вибираємо Божі цінності, не щось своє, а Божі цінності, то навколишні люди, вони помічають це. І вже цар, який не знав Бога, говорить, він завжди врятує тебе. Він розуміє про те, що Даниїл це був той, хто був чистий перед Богом. Тут перед цим описується про те, що сатрапи шукали щось на нього, щось нарити на нього, щоб в чомусь його знайти. Написано, що нічого не могли знайти на нього. Що він був бездоганний, того, що він, він боявся Бога, він виконував, знав, що я роблю все як для Господа, як написано в Біблії, що робіть все як для Господа. І він це робив, і інші люди, вони просто не могли знайти на нього щось. Вони пробували, десь шукали щось в чомусь підставити, і вони нічого не змогли. І вони між собою думали, що от ми зараз зробимо проти нього, і все. То, що е, написано, що Дарій, він хотів поставити ви, вище, другим після царства. Він був один із трьох, а він хотів ще вище підняти. І вони шукали, як знищити, тому що їм це не подобалось. І, прине, і принесений був він, дев'ятнадцятий вірш. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості. І до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав за зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А цар наближався до ями до Даниїла та кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав: Даниїле, Даниїле, рабе Божа, Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? І цікаво про те, що цар, він розумів про те, що Даниїл, він не боявся різних. Цар розумів, наскільки, наскільки Даниїл, якщо б в ньому був Дух Божий, коли він міг роз, е, розпізнавати сни і мав таку мудрість, він говорив про те, що Бог тебе врятує. Вже сам цар, він вже мав ту віру. Казав, Бог, як, якому ти служиш, він тебе врятує. І цар всю ніч проводить в посту, він переживає. Інші люди також, е, також, коли ми проходимо різні випробування і довіряємося в руку Божу, я хочу сказати про те, що люди інші, вони теж дивляться за нами. Вони дуже слідкують. І вони часто дивуються, думають, в тебе була така ситуація, в мене була ну, набагато легша, і я вже в своїй ситуації я вже розбився. А в тебе набагато важ, важча ситуація, наприклад, там, ти попав в аварію, машину повністю розбив, чи там машина згоріла, чи ще якісь інші, чи там проблеми з здоров'ям. І ти якось так це все просто і кажеш, слава Господу, от де ти це береш? Як ти так живеш? І ми дивимося на Даниїла, і цар теж. І він розуміє про те, що написано, що Богу живому, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді, тоді Даниїл заговорив і сказав царю навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і замикав пащі левів, і вони не пошкодили мені. Бо тепер ним знайдено було мене невинним, а також перед мною царю он не зробив шкоди. Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями, і Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями і їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не досягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості. Того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі, нехай мир вам помножиться. Від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даніїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. І представляєте, яка Божа була ціль, яка Бог поставив таку дорогу. Це була євангелізація на повністю все царство. І якби Даниїл, він думав, що Господи, от я вже скільки тобі був вірний, я вже багато в своєму житті свідкував про тебе, давай не будеш більше мене випробовувати, от на цьому зупинимося. Але написано, що Даниїл, він був вірний. І ми читаємо про те, про цей результат, коли сам цар каже наказ, щоб боялися. Боялися того Бога, коли оце, представляєте, все царство повністю знає за того живого Бога. От Бог зробив повністю роботу, яку він хотів зробити. В нашому житті, коли в наше життя приходять різні випробування, Бог хоче також зробити таку роботу. І часто, знаєте, як я говорив, ми себе жаліємо. Я теж є в першому списку з тих людей. Ой, Господи, в мене сьогодні голова болить, можливо, давайте, може, не поїдемо сьогодні в Ожидів. Може, сьогодні газети не підемо роздавати, щось я погано відчуваю. І ти розумієш про те, що це Божа справа. Якщо ти читаєш про Даніла, ти повинен, знаєте, ми часто наш розум ставимо вище якихось таких Божих, Божих планів або Божих справ. Ми думаємо, Господи, ну у мене трошки здоров'я, то у мене ще якісь інші. Але якщо ви проходите випробування, то знайте перше, це те, що ви є діти Божі. Якщо у вас є якісь різні проблеми і Бог працює з вами, то Бог вас готує до якогось великого служіння. Про те, що Бог вас підготовляє до того, щоб, щоб ви були готові. До того, щоб в свій час, коли от Даніла поставили, він не возгордився. Чому? Тому що він до цього проходив різні такі падіння, і Бог піднімав падіння, Бог піднімав, і Бог його поставив, і його серце, воно на висоті, коли він вже був другий після царя, він сказав, вся слава Богу. І про нього всі царства знали, от такий є живий Бог. І Бог прославився, і Даніїл був. І тоді, коли ми будемо прославляти Господа, <clears throat> То Бог, він, він буде прославлятися і будуть всі за нього знати. І буває таке, коли проходиш довго випробування, то буває таке, коли ти дуже довго не чуєш відповіді. Ніби здається, що тебе Бог забув. Я часто, я буває, згадую про те, кажуть, що сповнив Бог Ноє. Тоді, коли, пам'ятаєте таке місце? Коли він був на ковчегу, я думаю, напевно, Бог так само, ну, забув про мене, буде час, коли вспомнить. Але хочу сказати то, що Бог, він не забуває нас. Щоб коли ми проходимо різні випробування, то ми завжди пам'ятали, що Бог, він є поруч. От він є завжди з нами. Це не той, знаєте, хто поставив, знаєте, бігову дорожку і сказав, от ці перешкоди різні поставив, от там я в кінці цього дороги тебе чекаю. І давай там, скоріше, давай, що ти так погано там, ти звернув, а ладно, звернув, то я собі інше знайду, хто пройде. Бог є це той, хто завжди проходить рядом. І коли ми просимо в нього, Бог раз підтримав руку. І ми думаємо, Господи, чому так? Знаєте, ми згадували вчора, спілкувалися з молоддю на цю тему, і багато хто розказує свідчень, каже, буває, хтось кудись запізнюється і вже внутрі ропчить, ну що воно так все туди, не сюди. Вчора теж Олег ділився, каже, я їду, кажу, і воно, і хтось запізнився, когось на маршрутку хтось запізнився, хтось трубку не брав, телефон сів, і каже, ми пізніше приїжджаємо, не знаю, наскільки часу запізнилися, їдемо, перед нами аварія. І представляєте, кажу, поставити себе, ну, задумайтесь, як Бог. Бог каже, так, бачу, діти мої хочуть на служіння, так, я їх трошки затримую, бо там має бути аварія, щоб вони не попали туди. А ми такі думаємо, ну чого воно так все якось не так? І починаємо внутрі роптати, а Бог думає, ага, а ти ще попробуй мене не подякуй в кінці. Буває таке, що ми не дякуємо, я скажу за себе навіть. Буває таке, ми, а, слава Богу, ну, фух, повезло. Ну, а це Бог, він той, хто, той, хто оберігає нас, і ми повинні розуміти про те, що, що в цих випробуваннях, які ми проходимо, Бог є завжди поруч. І Він постійно старається, щоб ми не просто самі пройшли, Він не хоче нас повністю провести. Він міг зберегти Даниїла від рва, ну, від львів. Ну, міг легко. Ну, не допустити це, він міг. Але Бог, Він не звільняє нас від випробувань. Він, він з нами в випробуваннях. Він дає їх, але Він перебуває з ними. І коли люди інші бачать то, що ми такі різні проблеми проходимо, то вони починають задумуватись, а чому так? А як він так зміг пронести? А як він зміг от такі втрати і отак залишитися на ногах, встояти? Тому що ми ж служимо живому Богу, слава Господу. І ми вчора говорили, розкривали повністю тему за, за випробування. Що таке випробування? Чи взагалі вони потрібні? Чи нормально, що в моє життя проходять випробування? Нормально чи ні? Амінь, це нормально. І ми вчора говорили і таку дали пораду, каже, давайте е, скажемо п'ять порад, які потріб, які будуть для того, щоб як взагалі боротися з цим. І ми кожен говорили, ну, що було. Я говорив про те, що Навіть про себе, коли, знаєте, до випробувань взагалі не можна привикнути. От ти думаєш, ти, певно, випробування пройшов, різні трудності, все. Ти, якщо їх пройшов, слава Господу, ти, ти потім вже вдячний Богу, тобі вже легко, ти кажеш, слава Господу, от, ну, я, я б сам би не пройшов, але Бог допоміг мені, слава Господу. Але в тих випробуваннях приходять нові випробування, і опять важко тобі. І Бог вже з іншої сторони, знаєте, я говорив про те, що це як алмаз, знаєте, раз одну сторону підшліфував, другу підшліфував, третю підшліфував, і складається, а потім виходить такий, ну, такий гарний алмаз. Я говорив про те, що алмаз взагалі, ми пам'ятаю, колись розбирали це, це камінь, да? Він може важити, наприклад, один кілограм. Да? І для того, щоб з нього зробити алмаз, висити всі, можливо, це треба грам чотириста убрати цього всього. Щоб зробити з нього один гарний алмаз, щоб всі грані були чітко відшліфовані, знаєте, і в нас також, я кажу, щоб, аби мені з цього кілограма хоча б грам двісті, ну, хоч такий невеличкий алмаз витисати. Бо